Сьогодні я покажу вам покрокову інструкцію, як купити криптовалюту на біржі Binance і як поповнити її без усіляких комісій, абсолютно безкоштовно. Дивіться це відео до кінця, буде корисно. Перед тим, як купувати вже крипту, потрібно мати, по-перше, дві речі. Перша з них — це біржа Binance. Якщо у вас ще немає аккаунту, то можете зареєструватися за посиланням в описі, там ви отримаєте пожиттєву знижку десять відсотків. Це максимальна знижка, яку я можу вам дати. Це саме знижка на комісії, тобто з кожної вашої транзакції ви будете економити десять відсотків від тої комісії, що могли б витратити. І другий момент, вам потрібно мати картку, з якої пропускає платежі на Binance, бо, наприклад, з Приватбанку не пропускає і через це можуть бути труднощі. Особисто я поповнюю з МоноБанку, ви можете також з бонусом п'ятдесят гривень кешбеком отримати картку, якщо відкрити за посиланням в описі. Там також є ще інші картки, які також можна відкрити і ними користуватися, там різні бонуси, кешбеки, і там бонуси є і сто - сто п'ятдесят гривень за реєстрацію, можете це також зробити. Після того, як ви зареєструвалися на Binance за посиланням в описі, щоб отримати бонус за реєстрацію, у вас відкриється ось такий Binance. У лівому верхньому куточку є, бачите, чоловічок такий, треба на нього нажати. І тут переключитися на Binance Pro. Саме в цьому розділі можна робити дуже багато речей. Бачите, тут і стейкінги, і багато різних монет. Весь функціонал Binance тут. Тепер переходимо на гаманець, обираємо поповнення пі ту пі. Ось я хочу купити бі ю ес ді, мені так буде зручніше. Я на мінімальну суму поповнюю. Тут бачимо, ліміт є по кожному продавцю, від якої до якої суми він опрацьовує платежі. Ось бачите, є людина від трьохсот гривень. Мені якраз таке підходить. Я вписую суму. Бачите, оплатити з нульовою комісією. Тут тепер, ось ви бачите, є інформація, вся показується, скільки я отримую бі ю ес ді і так далі. Здійснити платіж. Обираю картку, копіюю, копіюю картку, переходжу в Монобанк, роблю переказати на картку. Бачите, Олександр, можемо перевірити також, що тут Олександр, все правильно. Натискаємо, робимо переказ чотириста гривень, надіслати. Готово. Ось. Повертаємося на Binance. Переказано, повідомити продавця. Я здійснив переказ. Так, підтвердіть оплату.
Тепер очікуємо, що людина все перевірить, і ми отримаємо платіж. Продавець вже провів операцію. Бачите, в розділі поповнення у вас тепер є доступні баланси. Ось у мене цей баланс доступний, так? десять B U S D там з центами. Тепер для того, щоб повернути його собі на спотовий, звідти вже можна купувати монети, продавати і так далі. Натискаємо переказ. Далі, бачите, з поповнення до спотового гаманця. Обираємо монету. Бачите, тут біткоін треба змінити на B U S D зараз. Сума можна вибрати будь-яку. Обираємо максимальну, так? Підтвердити переказ. Все, переказ успішний. Тепер тут немає балансу. Повертаємося на спот і бачимо, що на споті з'явилося десять B U S D. Йдемо тепер сюди. Я хочу купити монетку Algo. Ви можете будь-яку монетку так в пошуку відкривати. Натискаємо Algo B U S D. Так, тут за замовчуванням пропонує лімітний ордер, але краще ставити ринковий, щоб у вас було по ринковій ціні, а не по якійсь там незрозумілій, дуже довго можна чекати. Ось я обираю на всю цю суму купити Algo. Так, переходимо на спот, оновлюємо. Бачите, з'явився Algorand. Ось так можна зробити. Тепер ще, якщо ви хочете додатково отримувати, не просто тримати монетку, то можна перейти на головну Simple Earn. І тут знайти цю монету. Зараз, ось, бачите, Algo. І покласти її під відсотки. Я візьму всі, що є, покласти, і натискаємо підтвердити. Таким чином можна додатково отримувати гроші на ті монети, що ви і так тримаєте. Чому б не зробити це?
А якщо ви хочете дізнатися, якими способами можна заробляти на біржі Binance, то переходьте на ось це відео, там я розповів чотири класні способи, які працюють, які і наразі актуальні. Тому не пропускайте, прямо зараз клікайте і гарного вам перегляду.